Привіт! Мене звати Руслана Нешта, і я дарую тобі цю медитацію. Запали свічку, прийми зручне положення, заплющ очі. Вдох, видих, вдох, видих. Вдихай спокій і видихай усі тривоги. А тепер уяви себе на величезному полі, і ти ніби п'янієш від усіх пахощів трав та квітів, і по всьому тілу ти відчуваєш, як пішло тепло, тепло від цієї землі. Вітер так ніжно здіймає легкими поривами твоє волосся та хвилі на пшеничці, і немає цьому полю ні початку, ні краю. І от до тебе починають доноситись якісь голоси. Дивись, на горизонті з'являються усі твої предки. Вони йдуть до тебе. Усі твої дідусі, прабабусі і навіть ті, кого ти ніколи не знав. Ти ніби відчуваєш силу, яка надходить до тебе. І ось вони всі перед тобою, і їх не злічити, їх тисячі. І ти можеш подивитися кожному в їх мудрі та люблячі тебе очі. Розправ руки, відчуваєш, як тебе торкаються всі без останку. Тобі ніби перехоплює подих від такої сили любові і енергії роду. І ти починаєш чути їх промову до тебе. Ми знаємо усі твої тривоги і болі.
бо втрачали теж свої домівки, своїх синів і дочок, втрачали коханих і близьких, любимих та рідних. Знай, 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 ти не один, ти не одна. Ми постійно поруч з тобою. Кожен з нас любив цю землю, цінував її, боронив її. Ми хочемо, щоб ти знав, що ти був обраним народитись саме в цей час і саме в Україні. Бо саме ти потрібен їй, як і кожен, хто довкола тебе. Вас готували сторіччями до цього втілення. Ви були обрані. Згадай, згадай, хто ти, хто ти, хто ти. Що б не сталося, пам'ятай, що ти будеш там, де тобі потрібно бути, і з тими випробуваннями, на які твою душу обиралася по твоїй силі. І сила твоя у тобі об'єднана з кожним з нас. Вона безмежна. Ми всі єдині, і всі одне, одне. Пам'ятай це і бережи любов у своєму серці. Побудьте тут стільки, скільки вам необхідно. Відчуйте це тепло і цю любов кожного з вашого роду. І надішліть цю медитацію тим, кому вона необхідна. Дякую за вашу присутність і довіру. До зустрічі!